Друзі, всім привіт! Трактор зібраний. Заводиться як годинник. Все чітко. Але, як то кажеться, Міша, все фігня, давай по новій. Хм. Будемо зараз роз'єднювати його. Будемо роз'єднювати, бо не включаються передачі. Ще можу включити дев'яту, е, те, задню або першу, але дуже тяжко і так гарчить нормально. Підвод, відвод лапок до вижимного нічого не дає. Посуваю вижимним туди-сюди, максимум вже сюди посунув і лапки підвів. Нічого не дає. На педалі вижим є, бачу, що вижим є, але передачі не включаються. А якщо вжену першу чи, чи задню, то зразу трактором веде сильно. Тобто щеплення нажате, а трактор їде. Тому, друзі, зараз постараємося максимально швидко розкатити і подивитися, що там з фередом. Бо щось є підозра, що не тим боком поставлене фередо. А відповідно, якщо фередо не тим боком, то, то все. <laughs> Нічого з того не буде. Е, так, друзі, так що десь в процесі включимося, може вже включимося, коли вже витягну фередо, або коли буду його витягувати, щоб подивитися, як я його запхав е, туди. І все, по суті. Так що, друзі, не переключайтеся, ставте лайк, пишіть коментар. Їдемо далі. Нагадаю, що в продажі є ось така навісочка на М Т З, двадцятка товщина, по, по довжині вона стандартна. Можна купити з яблучками, можна купити без яблучків, тільки треба підкладати ось такі, ну, щось вдома знайти, щоб таке підкласти. Тут і тут. Бо в оригінальній навісці тут є потовщення. І тому нічого підкладати не потрібно. Вартість навіски п'ять тисяч гривень з яблучками і чотири тисячі гривень без яблучок. Поки що людина може робити по такій ціні, але думаю, що воно буде в майбутньому дорожати, бо все в тому світі дорожає. Так що, друзі, поїхали. Не переключайтеся. Щеплення нажати, ми їдемо. <laughs> На холостих тиск тримає, ну, май, майже, майже трійка. Думаю, що нормально. Коли ми перший раз завели його, тиск був трошки нижчий, але тепер, напевно, щось там втерлося, чи, чи що, не знаю. Тиск вже є вищий. Але казали мені таких оборотів не давати, давати отакі обороти. Щоб він робив на більших трошки оборотах, бо ні один дизель оборотів не любить маленьких. Так що, друзі, зараз ми його тут роз'єднаємо, колесо підкачаємо, бо вже спустило. І будемо розкатувати. Так що, друзі, поїхали. Ну що, друзі, менше години знадобилося, щоб його роз... розкотити, тобто від'єднати все. Тут є стружка металева, не знаю, чи вам видно, вона блиститься. Зараз буду знімати корзину і лізти до фереда, дивитися, що там фередо. Ну і зразу ж там включимося. Поріг руку. Так, фередо було отак.
Село. Ну, в принципі, воно так видиш, воно так щось має, але
Ану поставте.
прилягає воно добре. Добре прилягає?
А на другим боком. Зараз, зараз, зараз. А другим боком не прилягає взагалі.
Прилягає. Угу.
Значить, стояло воно добре, виходить.
Значить, воно стояло добре.
Добре, а чого не? Опа. Тримайте, тат. А тут отак викрутило.
А тут воно, блядь, аж вибило нахуй.
Тут ж вибило.
То щось Міша не то.
Ну що, друзі, причину ми знайшли. Фередо стояло правильним боком. Отим виступом до мотора. Отим. А отим до коробки. Але в чому була причина? Причина була в тому, що в мене отой е, шестерня, не шестерня, вона й рухома. Вона заходить тут ще одні шліци під тою шайбою, вона рухома. І ми коли його з'єднували, ми тиснули на неї, тобто не попадало в шліци, і воно повигинало оту шайбу. Дуже сильно повигинало. Там ви бачили, напевно. Е, так, що фередо вже не приставало до корзини, а приставало тільки сюди. Відповідно, воно тиснуло, а все рівно тут ніякого приставання не було, і зацепу не було, і тому воно все вижимо не було. Зараз ми її вирівняли, думаю, що воно вже буде ходити. Будемо акуратно збирати його. Е, та подивимося, як воно нам вийде. Їдемо далі.
Ну що, друзі, трактор зібраний, все під'єднано. Будемо зараз робити перший пуск <laughs> після роз'єднання. Три з половиною години пішло, щоб його розібрати, розкотити, скотити і зібрати його назад. Це було мега швидко. Сподіваюся, що не даремно. Так що будемо зараз пробувати. Не переключайтеся, ставте кого лайк. Кого лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. А ми пробуємо, що з того вийшло. Все зробили, чули самі, як передачі включаються. Тільки тепер <laughs> щеплення бере в самому горі. Тобто відпускаєш, відпускаєш, відпускаєш і аж в самому кінці бере щеплення. Е, вижимний не крутиться, вижимним так легенько, тільки лапка якась черкає, і так легенько його е, десь зачіпає, він там може прокручуватися, не знаю, ну, ну, один оберт робити за дуже довгий час. То, напевно, трошки лапки віддалю, ну ще подивлюся, як воно буде далі працювати. Ну, наразі включається все супер. Так що причина була не в передове, а в корзині. В корзині була причина, що ми її так відігнули. Так що, друзі, тепер буду їздити, обкатувати, пробувати. До речі, напишіть в коментарях, хто як рекомендує обкатувати зроблений мотор відкапіталений. Бо я знаю, що треба трохи дати якоїсь нагрузки, але невеликої. Що холостих оборотів трактор не любить. Але оскільки зараз такий час, що нема вже що робити з культиватором, наприклад, бо плуг затяжко, культиватор був би добре. Нема що робити з культиватором, тому е, взагалі немає тяжкої роботи зараз ніякої. Тому, напевно, не знаю, що робити. Напишіть мені, хто як думає, чи просто їздити, чи, чи їздити, щось якийсь прицеп волочити, хто, хто що скаже. Так що чекаю вас в коментарях. А ви тим часом підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар. Далі буде.